Вітаю всіх! Сьогодні ми з вами познайомимося з казкою Василя Сухомлинського, як їжачок до зими готувався. В лісі жив їжачок. Змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там сухо. Ось наступила осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима прийде. Почав їжачок готуватись до зими. Пішов в ліс, наколов на свої голочки сухого листя, приніс до своєї хатинки, розстелив його, стало ще тепліше. Знову пішов в ліс їжачок, назбирав грушок, яблук, шипшини, приніс на голочках в хатинку і склав у куточку. Ще раз пішов їжачок в ліс. Знайшов грибочки, висушив і теж склав в куточку. Тепло і затишно їжачкові, а одному так сумно захотілось йому знайти товариша. Пішов в ліс, зустрів зайчика, але не хоче зайчик зайчикити в хатинку їжачка. І сіра мишка не хоче, і ховрачок, тому що у них свої нірки є. Зустрів їжачок Цвіркуна. Сидить, цвіркун на стеблі, тремтить від холоду. Іди до мене жити, запросив їжачок Цвіркуна. Пострибав цвіркун до їжачка. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідав, а цвіркун пісні співав. Ви уважно слухали казку і легко зможете відповісти мені на запитання, як їжачок готувався до зими. Що він запасав? Кого їжачок запрошував до себе в нору? З ким зимував їжачок? Що робили їжачок і цвіркун взимку? Молодці. Ви були дуже уважні і впоралися з усіма запитаннями. А зараз до побачення!